Таке дорогузне, готель такий забронювала, приходить е, туди на сніданок. Як покушала ту каву з автомата, як почала кричати, що то не італійська кава. Несіть мені каву, я її пояснюю, я кажу, та ви ж в Італії теж не італійську каву п'єте. Та ж то з, Ко- з Колумбії кава, з Колорадо. Вона: ні, це не то, це помиї, починає руками розмахувати. Люди сі зглядають, розумієш, так чисто як на наших українців в онклюзів. І що ти думаєш, мусила вести в італійський ресторан. Відказалася їсти. Та то ці чисті цирки з тою бабою, то таке враження, що вона за ту Італію не виїжджала все життя. Та така панська страшна. Ну, все є не так. То італійців мало, то якісь німці до неї гарно заговорили. Вона починає викрикувати, чуєш? От по- По-італійськи говори, каже до нього, я їй пояснюю. Ну, та вони ні, та біля басейну. Бо тиск вчора вскочив, бо нирнула під воду е, від тих во, після тих во атракціонів. Ну, ти вже тепер е, біля басейнів дитячих, там, де двадцять сантиметрів води. Ой, я тобі кажу. Добре, Галька, я потім подзвоню, ще вийду, подивлюся, чи ще хоч дихає.